Вітаю! Урок «Я досліджую світ». Які рослини називають хвойними? Ми працюємо в підручнику на сторіночці 77 та 78. Синоптик. Подивіться уважно і дізнайтеся, яка сьогодні температура повітря. Давайте розглянемо стан неба, тобто хмарність. Подивіться, чи сьогодні ясно, а може хмарно чи похмуро. Давайте з'ясуємо силу вітру. Опади. Є сьогодні опади чи нема? А також явища природи. Давайте пригадаємо, яку будову мають квіткові рослини. Отже, розпочнемо. Подивіться, як називається ось ця частинка рослинки. Так, дійсно, це корінь. А ця частина? Уважно розгляньте. Так, це стебло. А ось це зелене? Звичайно, це ж листочки. Так, а червона в нас красива це? Так, дійсно, це квітка. А під номером 5 знаходиться? Так, все правильно, це плід з насінням. <clears throat> Роздивіться зображення, порівняйте, чим відрізняються ці рослини за будовою. Подивимося на першу рослину. Перша рослина – це яблуня, це листяне дерево, а ялина – це хвойне дерево. Дивіться, яблуня має квіти, і потім з квітів утвориться плід, яблуко, всередині якого буде знаходитися насіння. А ось ялина квітів не має. Замість квітів у неї шишки, і насінина виросте саме між лусочками шишки. На відміну від яблуні, листки в ялини голкоподібна хвоя, а замість квіток шишки, у яких і визріває насіння. Оскільки хвойні рослини плодів не утворюють, їх називають голонасінними. Запилення хвойних відбувається тільки за допомогою вітру.
Запам'ятайте, хвойні рослини мають корінь, дерев'янисте стебло, голчасті листки, хвоїнки та шишки з насінням. Хвойні – це вічно зелені, крім модрини, або зрідка листопадні дерева та кущі. Трав'янистих хвойних у природі не існує. Найбільше у хвойних лісах зростає сосен, ялин, ялиць і модрин. І ось ми можемо подивитися на красуню модрину, які гарні в неї шишки. Так. Також до хвойних належить ялина, ось вона представлена, і такий вигляд шишок у неї, сосна, і ось такі шишки в неї. І до хвойних ще відноситься ялиця. В неї ось такі теж дуже гарні шишки. Запам'ятайте, рослинний покрив землі складається переважно з квіткових і хвойних рослин. Пригадай, які з хвойних рослин ростуть у нашій місцевості. Дізнайся більше про модрину. У чому її особливість? Знайди на карті в підручнику «Україна моя батьківщина» листяні й хвойні дерева. Полічи їх і назви. Чи знаєш ти, ялина скидає хвою восени, але не всю, в середньому 1/6, а навесні виростає нова хвоя. У середньому ялина живе 200 або 300 років. Але є деякі екземпляри, які доживають і до 600 років. Чи знаєш ти, хвойні ліси – це легені планети. 1 гектар ялинового лісу забезпечує потребу людини в кисні і дає понад 2,5 тисячі тонн вологи. Чи знаєш ти, що у хвої ялиці вшестеро більше вітаміну С, ніж у лимоні? З деревини ялини виходять прекрасні скрипки, човни, меблі.
Чи знаєш ти? Ялинка не лише багате джерело пилку для бджіл, але й пожива для багатьох лісових звірів і пташок. Ялинова хвоя – улюблені ласощі глухарів узимку. Насінням шишок сосни, кедра, модрини та ялиці харчуються майже всі пташки. А кору та гілки хвойних полюбляють копитні тварини та гризуни. Отож, давайте перевіримо себе. Хвойні рослини. Що в хвойних рослин росте замість квіток? Так, дійсно, це шишки. У хвої якої рослини вшестеро більше вітаміну С, ніж у лимоні? Так, уважно слухали. Це рослина ялиця. Як називаються листки в ялини? Листки в ялини називаються голкоподібна хвоя. Отже, ви були уважні і гарно все запам'ятали. Дякую вам за увагу. До